Капеланське благословіння на 22 липня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, що Ірод, дізнавшись про справи Ісуса, засмутився, задумався і сказав сам собі, що це, напевно, Іоанн Хреститель воскрес, бо перед тим він його стратив. <clears throat> І за що? За те, що на якомусь бенкеті дочка його коханки догодила своїм танцем. І він їй пообіцяв, що дам тобі те, що захочеш. А мати її напоумила подати їй в подарунок голову Іоанна Хрестителя на полумиску. І тоді засмутився Ірод, але що боявся тих, хто навколо нього, бо він публічно це пообіцяв перед ними, і боявся виконав це злочинне прохання, наказав стяти голову і принести. І слуги його це зробили. Він засмутився. Але коли Ісус почув про цю звістку, він усамітнився. А люди, які були, не побачили його, почали його знову шукати. Коли я читаю ці слова з Євангелія, мені думки прийшли про те, заради чого людина здатна або погоджується прийняти смерть, або заради кого. Ми бачимо Іоанна Хрестителя, пророк, якого визнавали пророком багато з тих людей з юдеїв. Навіть Ірод за пророка приймав.
І коли він стояв на правді і істини, за це його і приймали пророком. Але він потрапив в тюрму саме за це, що він був на стороні правди. І не побоявся сказати Іродові, що він грішить, коли бере за коханку дружину свого брата. Але, незважаючи на те, що він в тюрмі, незважаючи на те, що його можуть стратити ось так от, навіть не пред'явивши вини за що, він залишається пророком саме в тюрмі. Як перед тим був пророком на тих місцях, де він хрестив людей, на Йордані, хрестив Ісуса, коли говорив правду тим фарисеям, які приходили, коли говорив породілля Єхиднове. Він стояв на правді, і ця правда була дорожча, ніж за тюрму і за смерть. І саме коли людина стає саме такою, коли у неї з'являється те, заради чого він живе, і те, заради чого він може померти, приймає це рішення, то мені здається, він і стає людиною тоді. Людина, яка і покликана стати тим, що з'являється цінність більше, ніж життя. Моє життя, земне життя. І ця цінність, коли набирає міцності, то вона набуває, знаєте, сутність мене самого. Іоанн Хреститель заради Божої правди погоджується на те, щоб його посадили в тюрму і терпіти ті утиски тюремної камери. Те, що його можуть стратити, ось так от, навіть не те, що несправедливо, а навіть так, знаєте, взагалі не пред'являючи нічого, заради блажі якоїсь дівчинки або її матері, не має значення. Але коли ця правда Божа у мене настільки фундаментальна, що я не можу поміняти, не змінитися навіть, коли лякають мене ті обставини, навіть смертю.
Кожному з нас, коли це з'являється, і коли з'являється в мені, це є, як знаєте, Божа сила, яка в мені спочатку народжується, потім зміцнюється, а потім стає такою міцною, що її не похитнути. Звичайно, люди віддають життя за те, що хочуть грошей, за те, що хочуть влади, за те, що хочуть пристрасті задовольнити. Але коли мета правда Божа, то це правдива мета, Божа мета. Тоді той образ і подоба Божа, яка в кожному з нас є, здійснюється в людині. Це той момент, коли ми, перебуваючи на землі, стаємо частиною небесного. Господи, допоможи нам, почувши ці строки, прийняти те зерно, яке Ти хочеш нам подарувати цими строками, щоб не тільки ми це усвідомили, але те, щоб воно у нас проросло, зросло і дало свої плоди. Амінь.